Народ, всім привіт! Я знаходжусь в Європарламенті. Ось зал засідань, він буквально тут за моєю стіною. Покажу вам огляд, як тут це виглядає, що тут відбувається. Так, бейджик, який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, серйозно. У мене є пропуск в Європарламент тепер, ви прикинь. Європарламенту вам треба така карта. А ну. Вона ще шумить?
Від початку до кінця.
Вау. Вау. А типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу.
Робиться десь в Польщі.
Ще є місце для України там.
Є завжди куди рости і є завжди кого ще інтегрувати.
<laughs> Клас. Ну це серйозно. Поняв? Поняли ідею? Типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євросоюз. Тут буде президентка Європарламенту, буде, да? Тут?
Так.
І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон. Дивіться, от прямо зараз, ось наведи сюди, ось сидить людина, розказує новини, он субтитри, приблизь, будь ласка. От він так читає, і прямо всередині тих субтитрів, прямо там всередині знаходиться камера, яка його знімає, і транслюється це все онлайн. Liaison for the Ukrainian Insurgent Army. Her stories still haunt me. От прямо зараз, друзі, ми бачимо новини в Європарламенті про мене. Це мій виступ в Європарламенті, тут разом там з президенткою Європарламенту. 1954, she published seven books.
Йосип Артанощиков.
Отже, всередині Європарламенту є пральня, є перукар, є, що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. Друзі, отак Європарламент виглядає зовні. Ось головний вхід. Тут є тунель, з якого є відходження. Дивіться, в декілька будівель. Там сидять, розмовляють ці європарламентські там депутати, вирішують рішення долі, ну, майже всіх країн Європи. З цієї сторони плюс-мінус та сама історія. Тут відбувається більше відео, інтерв'ю, якісь дипломатичні зустрічі, головний офіс президентки. Так, народ, ми на 12-му поверсі Європарламенту. Я не знав, що тут 12 поверхів є. Заглянь вниз, скільки тут взагалі. Ой-ой-ой. До речі, я вам показую, бачите, оце от з заліза зроблена конструкція, вона вся зв'язана між собою. Якщо хоч один елемент пошевелить, то вона вся буде трястися і рухатись. Глянь, як тут гарно, скільки тут всього. Народ, показую вам найкрасивіше взагалі кафе в Європарламенті. Це 12-й поверх. Це мені дуже, знаєш, що нагадує в Лондоні, це The Sky Garden, The Shard. І от звідси неймовірний вид відкривається. Ну, от люди, які тут працюють, мають змогу от в такому місці прийти собі, відпочити, чуєш, в обідню перерву. <laughs> Нормально. Я ж кажу, так і працювати можна. Отакий був огляд вам на Європарламент, які кадри вам ніхто не покаже. Відправляйте друзям, поширюйте. Нехай буде більше української правди та менше російської пропаганди. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па!
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.